Друзі, вітаю. Е, ну що, після масованого обстрілу е, вчора ввечері відбулася чергова атака шахідів. Е, залітали з півдня, літали, в основному намагалися на Дніпро, на Запорізьку область, на півдні там літати. Дехто пробивався до Київщини, але на Київщині швидко ліквідовували. Е, і все це тривало досить довго, ну, фактично годинки так з восьмої вечора до дванадцятої. Тобто е, літають на низьких висотах, літають повільно, тобто закладають такі курси, щоб максимально виснажувати, е, намагатися виснажувати системи протиповітряної оборони, авіацію нашу, але ну, ефективність практично нульова у них саме від цих шахідів у ворога. Е, але е, що насправді важливо розуміти, е, були авіаудари по е, острову Зміїний, знову ж таки запускали Онікс вони туди. Е, За повідомленням командування, е, ніхто не постраждав, але якщо говорити про тактику саме, про тактику, то е, ворог відомий тим, що він постійно лупить в одну і ту саму точку. Тобто е, не вийшло у них влітку е, на, е, ну, захопити Краматорсько-Слов'янську агломерацію, тиснучи е, з е, Лиману, зі сторони Лиману е, північніше і е, зі сторони Бахмута, як вони хотіли. Не вийшло у них, вони знову ж таки продовжують таку ж, такі ж дії. З островом Зміїний він їм потрібен для того, щоб контролювати небо на півдні. Вони недовго контролювали Зміїний, Сили оборони вибили їх звідти, але вони знову ж таки хочуть повернути контроль над островом Зміїний. Шансів у них практично на це немає, але вони в тупу будуть бити. Е, у них така доктрина національна. Вони б'ють в одну ту саму точку, можуть бити е, по певних напрямках десятиліттями, сторіччями, в надії на те, що вони проб'ють лобом, отак, знаєте, лобом цю стіну. Зараз немає передумов до того, що острів Зміїний вони зможуть захопити. Ще один момент. Лякають наступом на Суми та Харків. На харківському напрямку я постійно говорив, на Куп... в напрямку Куп'янська ворог активізувався. Це правда. Вони активізувалися в напрямку Куп'янська, північніше від міста Куп'янськ. Сили оборони наразі ведуть бої, стримують. Передумов до наступу на Харків, ну це виглядає утопією. Так само виглядає малоймовірним Е, можливість прориву кордону на півночі в напрямку Сум. Е, через те, що угруповання, яке е, сконцентровано там, так само і стосовно Чернігова можна говорити, е, цього угруповання недостатньо для того, щоб прорвати кордон і е, вклинитися всередину нашої території. Нав'язати бої на кордоні вони можуть, але це відволікаючі удари, про які я постійно говорив. От. І ще один момент важливий, друзі. Е, якщо дійсно правда про ось цей морський кораблик такий БПЛАшний, який вибухнув там в затоці, да, то таким чином ворог копіює наші дії. От, у нас же ж роз, розвинена ця історія. Також копіює дії певної хамси, яка зашкодила Чорноморському флоту. Відповідно, намагається, як все, все, що вони роблять, намагаються вкрасти і адаптувати. Нічого. На все знайдеться протидія і відповідь. Друзі, в будь-якому випадку переможемо всіх, спокійно працюємо. Слава Україні!